Так, ця касета в мене пішла вже змішана, то всі я засіяв чисто талісманчиком. Це все пішло. І там три штучки талісманчика вже лежать. А тут виходить талісман. Тут закінчився ось така насінинка крупна, такого помаранчевого кольору, оброблена якимось засобом. Далі йде Orange King. Тут така насінинка менша, синенького кольору. І виходить саме останній рядок у мене виходить ще менша насінинка, теж синенька. Yellow Sugar. Sugar Yellow. Е, так вона застала, виходить у мене ось одну тут комірку і весь рядочок. Так ми його зараз і поставимо, щоб потім не забути, де що у нас росло при висадці.